Велика Новосілка – це фактично лінія фронту. Тут продовжують жити люди, наближається опалювальний сезон, і дуже хотілося б, щоб центральна влада потурбувалася про них. По-перше, допомогла тим, хто хоче виїхати на мирні території, відносно мирні території. А друге важливе запитання, щоб допомогла підготуватися до опалювального сезону. Тому що сьогодні дуже важко. Сьогодні дуже важко навіть на територіях, які набагато далі знаходяться від лінії фронту. І сьогодні треба допомагати місцевій владі, допомагати тим ефективним і ВА, тим ефективним місцевим громадам, які готуються до зими, готуються до опалювального сезону і готуються допомагати людям в ці непрості місяці, які наближаються. Дуже, дуже прикро, що уряд, що Офіс президента, що інші інституції, які мали б цим займатися, займаються чим завгодно, в першу чергу політикою, а не підготовкою до зими, не підготовкою до опалювального сезону, не підготовкою до того, щоб критична інфраструктура витримала все те навантаження, яке буде.